Глядачів каналу RID цікавить питання щодо мешканців Великого Лугу. В монографії «Українська Атлантида» відомого дослідника, доктора філологічних наук академіка Віктора Чабаненко йдеться про таке. Цитуємо автора. За припущенням Андріана Кащенка, найдавніша Січ була на місці Великого Городища, яке до затоплення плавнів знаходилося в товщі Великого Лугу між протоками Змійкою та Лопушкою, кілометрів за 3 від лівого берега Дніпра. Яків Новицький про це урочище писав таке. Велике городище розташоване на низинній рівнині Великого Лугу, що поросла вербою, лозняком, очеретом і бур'яном. З півдня за кілька кроків річка Лопушка або Лопухувата, а потім поблизу майже зі всіх боків багато озер і боліт. Від Дніпра воно віддалено 3 версти, від материка на 15. Найближче до нього село через Дніпро праворуч Біленьке, за 7 верст, ліворуч села Скельки за 15, Маячка за 18 і Василівка за 25 верст. Як ми дослідили городище 15 серпня 1901 року, воно мало в довжину 340 кроків, у ширину 120, по колу 760, положення зі сходу на захід, причому зі східного кінця дещо ширше. Ґрунт глинистий, південний схил у кількох місцях урвистий і перекопаний шукачами скарбів. Тут трапляються людські кістки і фрагменти грубих керамічних виробів. На городищі знаходяться дві економічні хати і пасіка. За будовою ґрунту це городище, треба думати, в віддалену епоху приєднувалося до материка. 12 червня 1887 року той же таки Яків Новицький записав у селі Біленького від 76-літнього Макара Пазюка про велике городище ось що. У плавнях Попова, Василівського поміщика, є городище, котре ми звемо Велике. А на 5 верст далі, в плавнях Бродського, Златопільського поміщика, Мале. На обох городищах жили колись турки, а потім запорожці. Бо й досі в землі знаходять багато людських голів і трупу. До Великої води в 45-му годі, оповідач має на увазі повінь 1845 року, Велике городище було довге, широке, а тепер його й чверті немає, знесло водою. Щогоду, як прибуває вода весною, воно стоїть, мов острів. Тут люди знаходили черепки посуду, маленькі горщички, а год 20 назад чоловік викопав невеличку мідну вазу. Викопав та й продав шинкареві. Находили тут і гроші срібні, тоненькі та довгі. За старих годів знайшов і я раз шагів зо три мідних, а між ними один з хрестом посередині.
1916 року Андріан Кащенко застав на місці Великого Городища тільки глиняний пагорб. Цей пагорб мешканці навколишніх сіл до затоплення плавнів називали могилою городища. Першою документально зафіксованою січчю у Великому Лузі була Томаківська січ. Вона заснована запорожцями приблизно 1564 року. Проіснувала близько 3 десятиліть. У 1592 році, коли козаки на чолі з гетьманом Криштофом Косинським штурмували Київ під час селянсько-козацького повстання, захоплена і зруйнована татарами. Стояла, як вже раніше говорилося, на південній половині острова Томаківки, звідси й назва. Ця січ була оточена ровом і валом, займала чотирикутну площу шириною майже 400 метрів. Залишки від укріплення збереглися, як свідчить Дмитро Яворницький і Андріан Кащенко, ще в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Вони являли собою редут, що складався з трьох траншей – східної завдовжки 49 сажнів, західної завдовжки 29 сажнів і північної завдовжки 95 сажнів. Найбільша глибина кожної з траншей – 3,5 сажні. До 70-х років 19 століття, крім цих окопів, поблизу можна було розгледіти обвалений великий льох та ознаки січового кладовища. З історією Томаківської січі пов'язані численні переможні походи запорожців на кримські, турецькі, приморські фортеці. 1577 року звідси здійснив похід у Молдову оспіваний Тарасом Шевченком Іван Підкова. Розгромивши військо турецького ставленика Петра Мірчі, він на деякий час став володарем Молдови. Звідси ж двічі 1575 та 1576 років виступив у походи гетьман козаків Богдан Ружинський. Його запорозьке військо за першим разом взяло місто Кафу, нинішня Феодосія, визволило сотні невільників, а за другим разом завдало потужного удару туркам під фортецею Сламкермен у понизі Дніпра біля острова Тавані. На жаль, останній похід для гетьмана закінчився трагічно. Він загинув у бою. Видатну роль Томаківська січ відіграла в селянсько-козацькому національно-визвольному повстанні 1591-1593 років проти польської шляхти. Вона була базою цього повстання, місцем, звідки Криштоф Косинський вивів на боротьбу перших відважних. Після того, як татари зруйнували Січ на острові Томаківці, запорожці заснували Базавлуцьку Січ. Новий козацький осідок стояв на острові Базавлуцькому, від чого й назва. Про цей острів я вже розповів в одному з попередніх розділів.
Коли і ким заснована Базавлуцька Січ і скільки часу вона існувала, цього ми сказати не можемо, писав Дмитро Яворницький. Адріан Кащенко вважав, що ця січ існувала з 1575 по 1583 і з 1592 по 1617 роки. Олена Панович веде її історію від 90-х років XVI століття до 1638 року. У науковій літературі запорізьке укріплення на острові Базавлуцькому відоме ще і як Стара Січ. Аполлон Скальковський називав цю січ Баторієвою, бо вона була нібито офіційно визнана і затверджена 1576 року польським королем Стефаном Баторієм на прохання гетьмана Богдана Ружинського. Найбільшої могутності Базавлуцька Січ досягла в період гетьманування Петра Конашевича Сагайдачного 1614-1622 роки. Звідси під його проводом були здійснені героїчні морські походи запорожців проти Османської імперії, а також похід 1618 року проти Московії. В жовтні 1618 року загони Сагайдачного спільно з військом литовського гетьмана Кароля Ходкевича штурмували Москву. 1620 року всі козаки Базавлуцької Січі на чолі зі своїм ватажком вступили до Київського братства і були причетні до заснування Київської братської школи, згодом Києво-Могилянської академії. Січовики з Базавлука відважно билися з турками під Хотином, де забезпечили польсько-литовському війську блискучу перемогу. Вони ж допомагали Грузії в боротьбі з османським ігом, вели переговори з Персією про укладення військового союзу проти Туреччини. Базавлуцька Січ зажила гучної слави ще й через те, що служила опорним пунктом селянсько-козацьких повстань під проводом Северина Наливайка, Тараса Трясила, Івана Сулими, Якова Острянина. Подаючи відомості про острів Базавлуцький, в одному з попередніх розділів вже було сказано, що влітку 1594 року в Базавлуцькій Січі побував із дипломатичною місією посол австрійського імператора Еріх Лясота. Завдяки його щоденникам записам ми можемо уявити, яким було це запорозьке укріплення. В центрі Січі був майдан, а рядом із ним стояла церква, будинок кошового, пушкарні, козацькі курені. Останні мали стіни, виплетені із лози, і дахи з кінських шкур. Вся територія фортеці була оточена валами палями. У кількох місцях огорожі височили дерев'яні вежі з встановленими на них гарматами. Навколо Січі були густий ліс, високі трави й очерет, які перетиналися багатьма протоками та болотами. Скориставшись поразкою українських селянсько-козацьких військ у Жовківській битві, село Жовквин на Полтавщині, і відходом запорожців під орудою Якова Острянина в Слобожанщину, поляки зруйнували Базавлуцьку Січ. Незабаром козаки повернулися до Великого Лугу і того ж таки 1638 року Заклали Микитинську Січ, яка проіснувала до 1652 року. Ця січ стояла на самому кінці мису Микитин Ріг, десь сажнів 150 нижче острова Орлового, біля Микитинського перевозу. Маючи гіркий досвід у стосунках з волелюбними запорожцями, польсько-шляхетський уряд наполіг на тому, що побіч із Микитинською січчю постійно перебувала залога підвладних йому реєстрових козаків. Ще до появи цієї залоги козаки обрали своїм гетьманом Павла Бута, Павлюка, і знову виступили проти поляків. Але під селом Кумейками на Черкащині 16 грудня 1638 року зазнали поразки. Через деякий час їх ватажок потрапив до полону і був страчений у Варшаві.